Це Майнкрафт. Але якби він був від розробників Террарії. Minecraft Chocolate Edition. І так, це Minecraft Chocolate Edition, просто дуже одна з самих великих збірок, одна з легендарних збірок, які я бачив. Серйозно, я трішки в неї погамав, і ви не представляєте, наскільки це цікава і взагалі велика і офігенна збірка. Дуже велика збірка, її неможливо пройти, мені здається, навіть за тиждень повної гри або ще більше. Я просто, я трішечки її побачив, і я вже в захваті від цієї збірки повністю. Тому що вона міняє Майнкрафт кардинально. А саме такі збірки я люблю. І саме такі збірки визивають в мене найбільше захвату. Я вам серйозно кажу. Тобто, Майнкрафт не впізнати просто. Ну, в принципі, так, звичайно, якісь взагалі загальні такі риси характеру Майнкрафта є, але тут настільки всього накидано. Тут світи верхні, нижні, якісь бокові. Ось уже можна подивитися, там спереді щось є. Тут є create, тут є боси, тут сорок два боса, і повсюду є данжі. Куча мобів. Я вже декілька мобів побачив, я так обос... На моєму шляху одразу зустрілось два поселення, одне з яких, скоріш всього, було поселення з розбійниками, де був Create, а інше було поселення з жителем, в якого я зразу вирішив стибрити трішки ресурсів. Бочка скарбів, нам дали очівочку, хліб і вентіум, і, в принципі, тут, ну, можна тільки вовну взяти, щоб ліжечко собі скрафтити, і ось сіно. Сіно заберемо просто для того, щоб зробити собі їжу, тому що з їжею можуть бути невеличкі проблемки. Я не хочу її так просто добувати. Пішли, в принципі, зайдемо до жителя, я його тут по карті десь бачив. Так як жителя не було вдома, я вирішив залутати його скриньки, де знайшов місячні камні, за які навіть отримав очівочку, а на другому поверсі я знайшов емеральди і також ще трішки місячних камнів. Не знаю, навіщо вони мені, але я в той момент думав, що вони прям дуже мені знадобляться. От давайте я зараз собі скрафчу трішки хліба. Це, в принципі, небагато, ну, але, типу, мені піде. Нормально, хліб з'явився, хліб у нас є. Далі я вирішив, як зазвичай, в кожному початку добути собі дерева, але набрів на жителя. Ти прийшов, ти хто? Gatekeeper, то есть якийсь, я не знаю, триматель воріт, окей, якщо дословно. Він за вісім смарагдів продає якийсь е, Zeal Lighter, я так поняв, це запальничка, і дає Blue журнал. Якийсь жу журнал Gatekeeper, брат, я в тебе... Стоп, за книжку. А, да, а давай я куплю. А давай, а ну. І що це за журнал я купив? Заморський купець, ну да, це я. Е, Blue журнал Unlocked in Tab Inventory. В табі?
Так, у мене, а у мене нема таба. А, о, о! Наскільки я зрозумів, це була якась інструкція або якийсь посібник, щоб зробити портал в інший світ або кудись на верхній світ, тому що називається він Blue Skies. Але я в той момент вирішив не придавати цьому великого значення і далі робив собі деревце, як вдруг на мене вирішив вийти один з розбійників. <gasps> Пацани, ви що? Пацани, куди? Не надо! Ти що, ти, братан, я тут чисто, ну, я чисто зайшов до старого друга гейткіпера, я до тебе взагалі ніяких претензій не мав. Може, ти підеш нафіг, а? Може, ти підеш нафіг? Да, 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 да. А в принципі, ми зараз його заманюємо кудись і зараз його заб'ємо поодиночці. Да, тільки мені би меч скрафтити, а щоб закрафтити меч, мені треба від нього втікти. А я дивлюсь по карті, що він не відстає, скотина. Іди в жопу, чуєш? Ні? Ти не хочеш піти в жопу? Я якби все понімаю, але ти не хочеш піти в жопу. Дай мені, будь ласка, піти. Зараз я заряжусь. Все, він відстав, да? Швиденько я закрафтив собі дерев'яний меч і думав, що зможу зробити такий самий з Вентіума, але не зміг, тому прийшлось йти з чим є. До речі, гейткіпер живий, тобто гейткіпер з ними не файтиться, я так поняв. Ну, як мінімум, він на гейткіпера не напав, напав на мене. Добре, йди сюди, на. Йди сюди. Все, ти доігрався. Що, рішив на мене бикувати? Да, на мене бикувати своїм топором? Ну давай, давай. Бля, нічого собі! Подивіться на цей fighting! Fighting і Keep Inventory стоїть. Да ну, блін, а мені це подо... як мені це подобається. Keep Inventory зразу стоїть. Тобто люди понімали просто, що це буде нереально проходить, і дали Keep Inventory. Так, коровка. Ай. Тільки щось, щось воно бойовочка трішки багається. Але бойовка просто прекрасна. От реально, подивіться на це, подивіться на цю бойовочку. Це ж просто, це вже ер пе ге. Це вже не то, що ер пе ге, це вже якісь, я не знаю. Так, де цей чорт? От де цей чорт? А він пропав? Да, він пропав. Супер, можна піти і вбити тих. Значить, від одного ми, типу. Ні, він тут є, о, цей мудило. Іди сюди, на, іди сюди, іди сюди. Все, тепер будемо битися на дистанції, надо битися на дистанції. Давай, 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 давай. Підходь, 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 підходь. Я уб'ю тебе, уб'ю тебе. Ну що ти, що ти, скотина, що? Мінус. Мисливець на монстрів. Ну це трішки не монстр, але все рівно, це, це петушара. Де ще один петушара? Давай, рейд. Алло, я не поняв, вони спавняться. Блін, не, неудачний трошки рейд, неудачний рейд. Пацани, стріляйте по друг другу. Не, у мене неудачний рейд. Не надо, пацани, я покручу. Не надо. Пацани, не надо. Книжка. Здорово. <laughs> Книжку. Все, я стибрив у вас книжку, я пішов. Що за книжка? Peter's journal. Журнал Пітера, поняв? Журнал Пітера. Давайте забіжим, нас, нам надо стратегічний при... при... <gasps> Гейткіпер по ним стріляє. Гейткіпер хорош. Гейт... Гейткіпер з ними файтиться. Надо помогти гей... гейткіперу. Мінус. Надо помогти гейткіперу. Помогти гейткіперу. Гейткіпера б'ють. Гейткіпер, я тобі помогу. Я тобі помогу. Я думав, гейткіпер мені поможе. Ну ладно, у мене було мало хп. Добре, ми знайшли якийсь журнал Пітера. Якщо коротко, то в записнику написано, що якась ворона напала на Джоні, він сказав всім, що це відьма, і вони спіймали її і везуть в фортецю. Але всі думають, що в Джоні просто поїхав дах.
По дорозі назад я вирішив вбити хоча б трішки корів, щоб закрафтити собі хоча б шкіряну броню. Добре, так, гейткіпер, я так розумію, добив, да? Молодець гейткіпер. Так, з них випав арбалет уже так, з самого начала. Хорош, на пронзання. У мене, правда, стріл нема. Були би стріли, я б тобі взагалі подякував, братан. Але стріл ти мені заспавнить не можеш, да? Ну тоді погнали, в принципі, чого, чого би і ні. Погнали, зараз його вб'єм. Нам надо, знаєте що? Нам надо знищити спавнер. Тут десь спавнер стоїть, я впевнений в цьому. Ти де? А де він? О, здорово! На! На по хлібалу, на по хлібалу, на по хлібалу, на! На, що застряв? Застряв, молодець, застряв. Також я знайшов декілька стріл в рамочках, які стали мені дуже сильно у нагоді. Ну супер, плюс, я... Я поняв, до, до побачення. Надо зарядить, надо зарядить. На тобі, скотина така, ну що? Я п'ять стріл підібрав в них же на базі і зараз будемо відстрілюватися. На тобі, скотина. Надо быстренько, надо підвести їх, надо підвести їх під гейткіпера. На тобі, скотина. Гейткіпер, давай! Отстрілюй, гейткіпер, помагай. Давай, зараз разом з гейткіпером їх розламаємо всіх. На пронзання, на пронзання, зразу по двох. По двох, нормально, мінус. І хто тепер тут розбійник? Ну, конечно, на тобі, на тобі, скотина. Меч, меч зламався, меч зламався, меч зламався, меч зламався. Заб'ю рукою. Забив рукою. Блін, да що ж вони спавняться так дофіга їх просто, я не можу підійти до свого кріейту. Так як вони були дуже сильні, я вирішив закрафтити собі шкіряний шлем, який би виступив хоч якоюсь броньою. Також я закрафтив собі пару мечів і вирішив подивитися, для чого потрібен місячний камінь, і знайшов, що я можу закрафтити з нього дуже сильний спис. Але коли я попробував це зробити, я зрозумів, що там потрібні якісь спеціальні палки, а у мене були тільки звичайні, тому у мене нічого не вийшло. Да ну давай. О, йо, ви бачили, як лазить паук? Ви бачили, як він лазить? Серйозно, вони додали сюди. Все, я поняв. Пауки тут будуть лазити по стелі. Пауки будуть лазити по стелі. Я вам зуб даю, пауки тут будуть лазити по стелі. Вони будуть лазити по стелі. Серйозно, я вже це побачив. Оце зараз за, за одну секунду я побачив, що пауки тут будуть лазити по стелі. Так, роз, де ці розбійники? Так як в лагері розбійників було, в принципі, тихо, і їх на горизонті видно не було, я вирішив знайти їхній спавнер, але мені це не вдалося, тому що на мене вже по карті біжали моби. І я вирішив по-швиденькому залутати хоча б щось, що в них було в скриньках. Лут, лутецький, лутецький, я залутав металеву сокиру, металеву сокиру залутав, у мене тепер є зброя, нормально, хай вони там файтяться з пауками, мені, в принципі, мені, в принципі, ви не надо, пацани, пацани, вони йдуть по мою душу, мені це не подобається. Гейткіпер, зачищай. Так, є, нормально, є залізна сокира, плюс. На, скотина, на, скотина. Що ти, офігівши, що ли? На, з сокирою. Блін, тут, тут просто подивіться, як зроблена тут атака сокирою. Подожди, давайте поспимо. Блін, я не можу. М-м. А де я можу поспати? Тут можу? Можу поспати. Все, спимо. Спимо, зашибенно, зашибенно, спимо. Гейткіпер даро. Він може закляття якісь призивати. Ви бачили, він руки вверх підняв. Він може якісь закляття призивати. Гейткіпер хорош, ти будеш мене захищати в цьому виживанні, поняв? Так, в принципі, пішли зараз топором комусь намахаємо.
Блін, чувак. А я теж так можу. На, дивись, я теж так можу. Поняв? А я теж так можу. Дивись, на, я теж так можу. Так, все, стріли закінчились. Ну ладно, пішли, пішли вблизь. На! Скотина така. Блін, вони ще заспавнились. Да ну ви стібетесь, да скільки вас тут? Де вас спавнер? Ай, тринда зараз мені буде, зараз буде тринда, зараз буде тринда. Надо, блін, я не знаю, а де в них там спавнер стоїть? Я просто цього не розумію. У них десь там спавнер стоїть, мені це явно не подобається, що у них там десь спавнер. Гейткіпер, захищай, захищай, гейткіпер, помоги, поможи, поможи, гейткіпер. Де гейткіпер? Гейткіпер, давай, поможи, поможи відбитися, брат. Поможи, будь ласка, відбитися. Хоча ти поки з ними файться, а я піду залутаюсь в них тут повністю. Я хочу в них тут залутатися. Так, що в них тут є? Добре, в них тут є. Ой-ой-ой-ой, хорошо, хорошо. Іди в жопу, в жопу, в жопу, в жопу, в жопу, в жопу. Книжка, книжка. Топор верни! Верни топор. Де ти, де ти, де, де цей скотина? Блін, заспавнились нові. Заспавнились нові. Хтось з топором заспавнився чи тільки з арбалетами? Тільки з арбалетами пофіг, в принципі. Тільки, тільки з арбалетами вони лохи. Головне, щоб не заспавнились з топорами. От з топорами вони жорсткі. З топорами вони капець які жорсткі. Я вирішив повернутися, щоб долутати лут, який залишився в них в скриньках, але вдалося мені знайти тільки дві сфери досвіду, і так як я до них повернувся, я дуже швидко за це поплатився, так як вони жорстко мені накостиляли за це. Блін, вони все-таки зараз будуть. На тобі сокири! Похлібало, так спокійно, спокійно, пацани, спокійно. Не надо, блін! Ай, стрілу в дупу мені засадили повністю. О, вуголь, непогано. Добре, давайте юзнемо. Чи не будемо, поки не будемо юзати, бо цей опит можна легко, в принципі, легко можна м, просрати, я б так сказав. Evoker's Order. В книзі йдеться про те, що якісь евокери, наскільки я зрозумів, це керівники розбійників, послали розбійників у розвідку, щоб ті знайшли їм якийсь таємничий лабіринт, в якому захований якийсь таємничий скарб. Але самі розбійники думають, що в евокерів просто поїхав дах і хочуть замінити їх на когось іншого. От я на карті бачу справа, це, напевно, портал. Зараз підемо туди, попробуємо його залутати. Зараз зрубимо ще оце дерево, тому що, мені здається, це якраз те дерево, яке потрібне лунному камню, да? Квітуча колода. Ну добре, давайте зрубаємо. Блін, вони йдуть за мною. Вони йдуть за мною. Топорна ефективність це, звісно, добре, але їх дуже багато. І вони йдуть за мною. Пацани. На! На, скотина, на, скотина. На кого нарвався, я тобі говорю. Ще один? Да, ну давай. Давай. На, скотина. На, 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 на. Ах ти ж скотина, падлюка така. На! На кого нарвались? Ви на кого нарвались, понятно? Добре, пішли до порталу, я його десь там бачу. Тут дуже багато мобів, і повірте, тут дуже багато різних прикольних штук. Тут дуже їх багато. Але для початку я хочу підійти до воріт. Ось вони, ось ворота. Е, точніше, не воріт, а портал. Блін, спокійненько. Портал. Давайте залутаємо, в принципі, портал, тому що я думаю, тут буде щось. О, зміюка! Пітон! Подивіться, пітон. Пітон, реально пітон. Давайте піді... Блін, мені кажеться, мене пітон уб'є, да? Давайте, давайте спочатку похаваємо і пробуємо вбити пітона. Ну, мені кажеться, він мене уб'є, якщо чесно. Пітон! Пітоняка! Привіт! Братан, привіт. Що ти? На мене, да? Анаконда! Анаконда, спокійненько, спокійненько, не надо, не надо. І ти зараз, я тебе топором загашу. Анаконда, не бикуй! Не бикуй, ти на кого бикуєш?
О, ти хто? Ти хто? Гоблін, Тор, я не знаю, Мьольнір, ти хто такий, братан? Ти що такий огромний? Ну давай, на топориста нарвався, давай, давай. Ну давай, ну! У мене пів хп, у мене одне хп. Біжи, біжи, я тобі говорю, біжи, біжи, чого ти не хочеш біжати? Він мене що, застанив? Нормально, нормально, нормально. Надо похилитися. Надо похилитися і можна дати йому реванш. В нього не така велика дальність атаки, в нього не така великість даль... не, не така велика дальність атаки. Але ви подивіться просто. О, я знайшов баг. Все, я знайшов чіт. Чіт-код. Ні, іди в жопу, в жопу йди, я тобі говорю. В жопу, я тебе загашу, я тебе загашу, я тебе уб'ю. В жопу йди. Іди в жопу, я тобі говорю, ти хто такий? Ти просто хоп-хоп-гоблін. Хоп-гоблін. Ти откуда взявся, хоп-гоблін? Здохни, я тебе прошу. І дропни мені щось по- посильніше, я тебе теж прошу. Блін, мене топорик зламається, я не хочу, щоб топорик ламався, якщо чесно. А в мене є м, дерев'яний меч? Да, супер. Дерев'яним мечем будемо тебе гасити. Здохни, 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 я тебе дерев'яним мечем. Тебе ще настільки сильно не, не просто не пригнічували дерев'яним мечем загасить такого великана просто. На тобі! Блін, шкіра, серйозно? Проста шкіра? Ти, ти, блін. Я думав, з нього щось хороше випаде, а проста шкіра — це таке собі. Але те, що він мені вже чуть не накостиляв, це факт, до речі, це реально факт. Пішли залутаємо цей портал, якщо тут буде ця анаконда, я її накостиляю. Анаконда, давай, давай. Ти готова? Ти готова, щоб я тобі накостиляв? А давай я тебе ще на лаву приманю. Лава. Тут лава, лава. Так, в неї двадцять хп, двадцять хп в анаконди, давай. Анаконда, ну що, давай на раз-раз. Що ти, зміюка така? На тобі. Мінус анаконда. Добре, анаконду убили. Пішли залутаємо, в принципі, скриньку. Я думаю, в скриньці має лежати щось хороше. Ти хто? Ти хто, чувак? Я просто скриньку хотів залутати. Братан, я тобі говорю, я просто хотів залутати скриньку. Я нічого не, не биковав, я ніяк тобі нічого не такого. <gasps> Больно, в нього шипи. В нього на бронці шипи. Да, в нього на бронці шипи. Окей, давай. Я тебе, я тебе уб'ю, уб'ю скотину, уб'ю скотину. Скотина, ти не даєш мені скриньку залутати, а? Ти ж ти хто такий? Хто такий? Прокляті обладунки. Реально просто. Але він мені, він мені дропнув. Ай, дуже. Вони дуже такі легенькі. Добре, давайте я їх не буду екіпіровувати, бо якщо я їх екіпірую, я їх... А, прокляття прив'язування. Окей, ладно. В принципі, пофіг, вони зламаються за один удар. Опа, золотий ніж, нормально, ножичок. Ножичок, супер. І тут я... Хто така? Ти офігевша? Вона мене запу... Вона мене замотала. В них їм даже таке придумали, серйозно. Вона мене взяла і просто замотала. Блін, ні, ну прикольно. Так, все, падлюка. Ти мене убила, да? А чого вона фул хпшна? Я ж її бив. Так, меч забагався. От е, проблема цієї бойовки, що вона деколи багається. Тобто, і не можна нанести удару. Це дуже велика проблема, вона мені не подобається. Якби бойовочка не багалась, це було б ціни б її не було. Серйозно, ціни б її не було, якщо якби вона не багалась. Ну, в принципі, головне їй не дать підійти, іначе вона тебе запутає і з'їсть. Головне не дати їй підійти. Добре, я не дав їй підійти. Забираю оце. Так, залізо, в принципі, нормально. У нас од- один, один, один злиток заліза. Нормально. Ну добре, пішли. Я бачу теж тут якусь хатку. Якусь хатинку тут бачу. Я не знаю, що це за хатинка. Пляж. Я бачу. О, кокос! Да ну, кокос! Серйозно! Да ну, сер... тут, тут даже є кокоси, блін. А.
Скільки вони, до речі? М, А, вони мало, напевно, да? Чи ні? О, та ти після цього ще тарілка, плюс три фрукти. Стоп, фрукти? Тут, тут зроблена дієта. Тут реально, тут є протеїни, білки, вуглеводи, ну тільки тут, типу, овочі, протеїни, цукри і всяке таке. Тут ре- тут це дуже прикольно зроблено. І тепер мене цікавить теж, хто... О, ти хто? Це рак-самітник, серйозно? Да, coconut crab. Серйозно? Серйозно, кокосовий краб, кокосовий краб, блін. Давай я уб'ю кокосового краба. Він на мене буде атакувати? До речі, в таких крабів в них, по-моєму, с- один з самих сильних ударів взагалі в, на світі. В них там настільки сильний удар в цих крабів, отаких в мушлі, в них настільки сильний удар, що вони можуть своїм ударом даже, по-моєму, воду вскипятити. Вони ж, типу, на дні, на дні мешкають. Так, в принципі, проходимо сюди, і тут у нас є... Все, в нас є два жел- залізних злитка. Супер, в нас є два залізних злитка. Далі я вирішив закрафтити собі два залізних злитка і зробити меч, тому що меч це було одне з самих потрібних мені, в принципі, речей, тому що відбиватися від цих монстрів це головне. Так, добре, прокинулись, забрали ліжечко, в принципі, все в нас є, все наше, все з собою, і пішли. Пішли отак от по бережку, я там далі щось теж бачу. Тут дуже багато е, структур на одиницю відстані. Тобто, от як м, говорять на кілометр квадратний, так я просто можу вам сказати, що тут дуже багато різних прикольних штук. Ти хто? Зміюка! Ще одна зміюка, але гримуча. Гоблін! Привіт, братан! Привіт! Я, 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 я не бикую, я так чисто підійшов подивитися, пацани, я, я понімаю, що ви там, може, живете, але я чисто пішов подивитися, може, не надо на мене? Ай, ти скотина отравила! Це була ця гримуча, ну да, гримуча, вона ж отруйна. Блін, ти хто? Ендермент! Ендермент! Блін, подивіться, подивіться на ендермена. Просто, от я знаю, на нього не можна дивитися, але подивіться на ендермена. Просто подивіться на це. От, оце реально ендермен. Оце ендермен. От реально, от просто подивіться на нього. Це просто трендець. Боже, який топовий модпак. Ендермен, я, я не буду тебе трогати, я просто підберу собі. Я, я не буду в яйце, на що мені це яйце? Я візьму собі оце. Добре, ще один гоблін. Давай, гоблін. Гобліняри, давайте, всі на мене. Ну що, ви думаєте, круті, раз гобліни, раз мелкі, да? Я усіх тут перебив, я вашого великого гобліна. Ах ти скотина така, даже без зброї на мене лізе. На тобі, на тобі, на тобі. Я вашого великого братана перебив, думаєте, я вас не переб'ю, да? Добре, ми в поселенні гоблінів. І насправді тут є вази, з яких випадає лут. Випав ще один плюс залізний злиток, ще один залізний злиток. Блін, рак, я не хотів. Ти будеш мене бити? Ти будеш мене бити, да що ж всі, всі мене б'ють? Пішов в жопу. В жопу, я тобі говорю, йди. Ти без мушлі, іди в жопу, поняв? Так, нормально. Давайте викинемо, щоби ви... Давайте викинемо оце і візьмемо залізний злиток, тому що скринька. Добре, скринька, я бачу. В скриньці нічого. Хто їв? Хто тільки що поїв? Я не поняв, хто тільки що поїв. Зомбі, зомбі я чую, але це, по-моєму, їв не зомбі. Ну, добре. Так, е, буде ще залізо? А якась фігня в них взагалі лежить, якщо чесно. Я думав, в них щось буде Хороше лежати, а в них якась фігня. Давайте тільки булижку візьмемо замість, е, замість пір'я. Замість пір'я візьмемо булижку. О, там щось випало хороше, там щось випало з вази хороше. Серйозно, я вам говорю, там щось випало прикольненьке. Це що? Оце що? Оце що за кристал? Це аметист? Якщо аметист, то це фігня. Але, о, давайте ці журнали викинемо. А, амітрін, це амітрін. Fragment of Magic. Уже якийсь магічний матеріал знайшли. Серйозно, прикольно. О, так, тут ще скриньки наверху, в башнях, да? Так, ні, тільки в тій, на тій, тільки отута. Добре, так, давайте підстроїмось. До речі, Х П мало, треба би поїсти. Хто їсть постійно у мене під... на вухо, а? Так, в принципі, дерев'яний меч можна викинути. Підстроїмось. Так, от сюди, отак от. Оп-оп-оп. І тут у нас ще якийсь гобстіл. Я не знаю, що таке гобстіл, да? Гобстіл. Це, коротше, якийсь метал гоблінів. Е, запомнили, мет... в гоблінів є свій метал, коротше, і ми його в них стібрили. Стібрили метал гоблінів, треба буде подивитися, що робиться з цього металу гоблінів. Чайка їсть? Чи хто? Хто? Гобліни заспавнились. <gasps> Великий гобліняра заспавнився. Там великий гоблін. Там великий гоблін заспавнився. Ну, пацани, ви, ви, не, ви, не, по-перше, не розумієте, на кого ви напали. По-друге, подивіться, хто тут заспавнився. От просто подивіться на цього гіганта. Давай. Ну що, думаєш, крутий? А у мене тепер залізний меч. Тепер це не перша наша зустріч, коли я тікав. Хто мене зажав? Там щось є, до речі. Давайте, може, туди попливемо. Реально, там якісь обломочки. Давайте скрафтимо собі човен, тому що я не хочу так чисто, ну, я, я не хочу без човна. Давайте закрафтимо собі човен. Правильно? Човен закрафт, закрафт. Бо це якесь просто дерево дивне, тому я не знав, закрафтити човен чи ні. І поплили, подивимося, що там. Так, чому така повільна? А чому така, чому, чому вона така повільна? Ну ладно, нормально. Піде. Тут якісь, от бачите, є уламки, що там, що там, і тут є, я побачив, що тут є діжки, да. Тут є діжки. Корабель, да? Корабель, да, затонувший, правда. Добре, давайте подивимося, як тут зробили все з кораблями. Да ладно, хорош, блін, а, кайло, там ще риба якась пригає збоку. О, плюс ще залізо, плюс ще хлібчик, да і, і шлемачок, все. Є бронічка, нормально, є хоча б така якась бронічка. Так, в принципі, тут я так поняв, а ні, ще он діжечка є, є ще одна діжка. А ну, о, оце я понімаю діжка. Насіння капусти, пшеничка. Просто прокляття втрати, блін, прокляття втрати, акробатика. Зменшує час відновлення між перекидами. Тут є свої зачари, тут є свої, свої зачари. Тут серйозно, тут є свої зачари. Ну давайте одінемо, в принципі, пофіг, що там є прокляття е, втрати. Якась фіолетова понтедерія. Давайте подивимося, до речі, для чого вона. Я так розумію, це їжа, да? Фігня, вона не потрібна, добре. Їжа, в принципі, не так мені потрібна. Мотузку я теж брати, напевно, не буду. Насіння льону, ну теж таке собі. Тобто все, все тут якесь насіння, воно мені, в принципі, не потрібне. Так, е, і, в принципі, це все, наскільки я бачу. Більше тут нічого хорошого нема. Тому попливли.
Попливли до тих уламків, якраз до гоблінів заскочим на хвилиночку, щоб подивитися, як вони там. Так, тут знизу хтось є оранжевенький. Чи хто це? Чи це просто якийсь моб, я не знаю. Ну, коротше, тут дуже прикольно все. Мені це все подобається. Так, е- тут буде щось, ні? Ні, тут нічого нема. Добре, це просто коряшка, яка плаває. Окей, нічого такого. Нічого такого. Дельфіни, привіт, братани. Ну, у мене нема для вас поїсти, у мене нема для вас рибки. Була б рибка, я б чесно поділився, але рибки нема. Я йду тут накуканювати гоблінів. Надо просто гоблінів взяти і накуканить, тому, тому що то, що вони мене вбили, мене, мені, мене не радує. Привіт! Ти вже мене зустрічаєш, да? Вже зустрічаєш? Тільки я підплив, він, вони вже, вони вже мене зустрічають. Просто подивіться на це. Вони вже мене зустрічають. Пацани, мені кажется, ви, ну, ви не розумієте, що я вас все рівно уб'ю. Серйозно, все рівно уб'ю. Давайте, пішли. Це що, до речі? Канталуп. Що таке канталуп? Я не знаю, що таке канталуп. <gasps> Я не знаю, що таке канталуп, але це щось прикольне. А, я сокиру зламав. Блін, в мене була сокира в руках, да? Добре, з них випало якесь золото, з них випали якісь монети. До речі, що за монети? А для чого потрібні монетки? Я хочу взяти монетки. Є щось, щоб викинути? А, Вентіум. Ладно, оце викину. Coin, добре. Економіка! Економі. Дали очівочку економіка. Прикольно, добре. Забираємо свій опит і йдемо накуканювати цього пацана, тому що м, він не поняв, на кого він напав. Так, мене зараз ззаді зажмуть опять. Тому я от сюди піду. Давай, що? I you feel... Що? Не поняв. Ендермен! То you feel something is chasing you. Ви чувствуєте, що щось за вами наблюдає. Я так поняв, це про ендермена, да? Це за мною ендермен наблюдає? Ну я не знаю, ну така, блін, така, така, типа, повідомлення таке, типа, за вами щось наблюдає. Я прям, я не поняв прям, що це. Серйозно, мені стрьомно, якщо чесно, це було стрьомно. Ну добре, він відкидується, він відкидується, це добре, він відкидується, його можна, в принципі, парірувати. І це саме головне, що його можна парірувати. Так, спарірували, добре, спарірували. Ендермен, просто реально ендермен. Можна, в принципі, пробувати його вбити, але я не дуже хочу битися з ендерменом. Ну, типу, ендермен це не те, з чим би я хотів битися, я б хотів поспати. Так, ну може, в принципі, підемо поб'ємося з ендерменом. Ендермен, що ти? Ну що ти? Братан, привіт. Привіт! Ти хто? Болотяний ендермен? Здорово! Бить мене будеш? Бить мене будеш? Не будеш? А він не б'ється, добре, він не агресивний. Супер. Він не агресивний, окей. Мені це дуже подобається, що він не агресивний. Він абсолютно не агресивний. Я до нього підійшов, подивився на нього, <laughs> і йому пофіг. Добре, ендермен не агресивний, це дуже добре. Можемо, в принципі, плити далі, досліджувати світ. Але щось мені здається, що він мене переслідує. Ні? Мені здається, чи тут зроблена механіка, щоб ендермен тебе переслідував. Я не впевнений в цьому. Але, блін, мені здається, таке можливо, реально. Мені здається, таке реально можливо, щоб вони зробили, що ендермен тебе буде переслідувати. Ну, але мені здається, вже все, він мене вже не дожене. Я вже поплив звідси. Так, пішли на, на інший якийсь острів. Я так розумію, ми зараз просто на якомусь острівному такому е, місці, де куча островів. Давайте попливемо сюди, і отут уже будемо розбиратися і дивитися, що тут у нас цікавого. Я там бачу щось цікаве, щось чорне. Я не знаю, що це, що це чорне. О, добре, я бачу якась хатка. Знову хатка, мені або це знову цей житель, gatekeeper, або я навіть не знаю.